У дитячому садку №17 «Школа здоров'я» свята для малюків влаштовують не лише за календарем, а й для веселощів та дитячого розвитку. Одне з таких вихователі закладу влаштували і цього разу. Ранок перетворили у мовленнєву художню розвагу «Хвилинка гумору».
Вони тут і розповідають вірші, і співають жартівливі пісні, і розповідають гуморески, танцюють, співають. Тобто вони задають гарного позитивного настрою собі і, звичайно, оточуючим. Бо такий настрій, він надає позитив, розвиває мову дітей. І також дуже сприяє і фізичному, і психічному здоров'ю наших діток.
Малеча з задоволенням вивчає гуморески та вживаються у свої ролі, зазначають вихователі. Але крім того, що такі заняття веселі та цікаві, вони до того ще й дуже корисні.
Грали на подвір'я хлопчаки в футбол. Петрик як ударив, так одразу гол. М'яч в чужу квартиру тільки зашумів. Пауза у хлопців, Петрик занімів.
Вони з задоволенням це все роблять, і завдяки цьому у них розвивається мова. Вони набагато краще, як ідуть до школи, вони більш підготовлені, вони вимовляють майже всі звуки. Потім у нас є і логопед, який з ними займається, але і ми робимо все для того, щоб мова дітей була чиста, насичена, колоритна.
Наразі заклад проходить державну атестацію, яка проводиться що 10 років. ДНЗ №17 перевірятимуть на всіх рівнях – від освітньої діяльності до харчування. Дружній колектив сподівається на отримання високих оцінок, адже минулого разу за результатами перевірки заклад отримав відзнаку найвищого рівня освітньої діяльності.